Завдяки винаходам інноваційних технологій, що дозволяють розробляти нові елементи освітлення, людство отримало доступ до досить великого асортименту продукції. Тому, якщо на момент покупки виробу споживач не ознайомився з існуючими варіантами, то він з легкістю може заплутатись і вибрати непідходящий для його дому або офісу предмет. Ми постараємось розглянути різні домашні джерела електричного освітлення, їхню будову, принцип роботи та призначення. З вами YouTube канал Механіка по-українськи та наша постійна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш канал, ну і звісно клікаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А в коментарях обов'язково напишіть, які саме джерела освітлення використовуєте у власних домашніх умовах. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити всі цікаві факти та корисні поради. Традиційна лампа розжарювання з вольфрамовою ниткою випромінює світло, яке утворюється під дією електричного струму. Електричний струм примушує атоми вольфраму вібрувати та вивільняти частину їх енергії коливання шляхом виділення фотонів. Скляна колба наповнена інертним газом, благородним газом чи газоподібним азотом, оскільки у випадку контакту вольфрамової нитки з киснем повітря вона б майже миттєво згоріла вмиканням світла. Лампа розжарювання має низьку енергоефективність, лише два відсотки спожитої енергії виділяється як світло. Її термін експлуатації приблизно тисячу годин. Цей предмет безсумнівно ні в кого не викличе ускладнення під час вибору, адже виріб досить поширений і, незважаючи на наявність більш сучасних технологій, до цих пір використовується як у побуті, так і на виробництві. Головним їх відмінністю стає м'яке світло, яке при цьому ще й нагріває повітря навколо себе. У люмінесцентних лампах електроди вивільняють електрони. Лампа наповнена інертним газом та атомами ртуті. Вони стимулюються електронами та виділяють невидимі короткохвильові фотони ультрафіолету. Внутрішня стінка лампи вкрита люмінесцентним шаром, який поглинає фотони ультрафіолету і замість них виділяє видимі фотони. Атоми ртуті виділяють фотони, оскільки електрони стимулюють їх. Вони піднімаються на вищий енергетичний рівень, а потім при падінні назад вивільняють енергію у формі ультрафіолетового світла. Це світло пізніше конвертується у видиме світло внутрішнім люмінесцентним шаром лампи. Порівняно з традиційними лампами розжарювання, люмінесцентні лампи мають низькі втрати тепла, тому вони є більш енергоефективними. двадцятиватна люмінесцентна лампа виділяє більше світла, ніж традиційна стоватна лампа розжарювання. Її термін експлуатації становить майже десять тисяч годин, що у десять разів більше в порівнянні з традиційними лампами розжарювання. Цей варіант освітлення використовується в більшості випадків в офісах і на виробництві.
В домашньому підсвічуванні він рідко застосовується через особливості світла. Головною перевагою їх стає тривале та економне використання. Негативним фактором вважається наявність спіралі парів ртуті, які шкідливі для організму людини, а тому потрібно бути гранично акуратним з їх використанням. На відміну від lamp розжарювання, люмінесценті видають холодне біле світло. Принцип роботи галогенних lamp такий самий, як і традиційних lamp розжарювання. Вольфрамова нитка розжарювання під дією електричного струму випромінює світло. Їх термін експлуатації довший, ніж у традиційних lamp, оскільки інертні гази, що заповнюють колбу, містять атоми галогену. Атоми вольфраму, які випарувалися з теплом, з'єднуються з атомами галогену. Вольфрамовий галід, який близько розташований до нитки розжарювання, руйнується через вплив тепла, і вольфрам відкладається на нитці розжарювання. Це сповільнює потоншення нитки розжарювання та збільшує термін експлуатації лампи. Температура нитки розжарювання може також зростати, внаслідок чого підвищується і енергоефективність. У світлодіодних лед лампах світло виділяється лед-чіпами світлодіодами. Світлодіодні лампи, які використовуються для внутрішнього освітлення, містять більше світлодіодів з метою досягнення достатньої яскравості. Світлодіод складається з двох шарів напівпровідників, які містять носії заряду, що здатні вільно переміщатися. У шарі напівпровідника N-типу це електрони, а у шарі напівпровідника P-типу це позитивно заряджені частинки отвори. Під дією електричного струму носії заряду рухаються, і коли електрони зіштовхуються із отворами, вивільняється енергія у вигляді фотонів. Термін експлуатації світлодіодів становить майже сто тисяч годин, що в сто разів більше, ніж у традиційної лампи розжарювання. Їх енергоефективність є дуже хорошою. чотириватна лед-лампа вивільняє більше світла, ніж стоватна традиційна лампа розжарювання. Світлодіодні лампи забезпечують найбільш ощадливий та найбільш екологічний тип освітлення. Цей варіант є найбільш сучасним, з його допомогою можна досягти чималої зручності, так як ці крихітні елементи практично не споживають електричну енергію. До того ж, вони можуть виділяти досить яскравий потік світла. На думку фахівців, якщо клієнт бажає створити якісне підсвічування якого-небудь простору, то кращого варіанту не знайти. Ну а істотним недоліком вважається тільки його ціна. Друзі, дякуємо, що підтримуєте нашу творчість. Якщо сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. І як завжди ми не прощаємося, кажемо вам тільки до наступної зустрічі.